Так. Доброго вечора всім. Так, рада вас бачити. Ой, як гарно. Всі хочуть позбутися травм. Чи в тиждень закінчився робочий? О, точно, напевно, що швидше за все, що закінчився тиждень. Всім доброго вечора. Так, я рада вас вітати, рада вітати вас із завершенням е, робочого тижня. Чи в когось він відпочинковий, в когось хтось у відпустках. Так, і ми з вами сьогодні говоримо, у нас третя частина ефіру. Е, яке в нас сьогодні число, нагадайте, будь ласка, двадцять друге, по-моєму, так? У нас, <clears throat> так, п'ятниця двадцять друге, і е, ми продовжуємо сьогодні, <coughs> ой, перепрошую, будь ласка. <coughs> Ми сьогодні будемо говорити з вами буквально про е, третя частина нашого ефіру, він не буде довгим. Е, знову ж таки, не буду вас довго тримати, бо я сама не люблю довгі відео, коли довго торочать і без, без потреби забирають людей час, але тим не менше, ну, е, таке наше життя. Хтось у когось купляє час, у когось, хтось у когось забирає час, так? Е, так що, е, так що ми з вами працюємо. Значить, дивіться, я хочу нагадати для тих, хто сьогодні, можливо, потрапив відразу на третю частину ефіру. Ось, е, в першій частині я говорила про батьківське програмування. Ось, і про те, як е, за допомогою... Якийсь звук дивний звідкись. Те, як за допомогою батьківського програмування ми будуємо свої сценарії життя. Причому вони негативні. Тобто про це я розповідала у першому ефірі. В другому ефірі, тобто вчора, я розповідала, якщо вам буде просто цікаво, перегляньте ті попередні ефіри. Вчора я говорила, власне, як працює психіка. Тобто, що психіка робить із тими травмами і як ми поводимося, що ми відчуваємо. Тобто я ділилася з вами, я буквально назвала три механізми, тому теж там ефір не є довгий, тому перегляньте собі, чи він п'ятнадцять чи двадцять хвилин, собі просто перегляньте, щоб ви розуміли, як воно працює і що з вами відбувається, коли ви приходите до мене і кажете, у мене тут камінь, у мене там мішок і так далі, і так далі. Ось. І сьогодні я хочу поговорити з вами, власне, про те, як цього позбутися. Але, звісно, що я вам за п'ятнадцять-двадцять хвилин не розкажу, але я просто поясню причину вам і дам такі невеличкі елементи технік, як з цим працювати, щоб ви могли зрозуміти, <clears throat> щоб ви зрозуміти, щоб ви могли зрозуміти, як, в чому все-таки причина і що саме ключова корінь зла, чому, власне, ці травми беруться і чому вони приводять нас до тих сценаріїв, які повторюються, чому ми моделюємо, чому ми не можемо налагодити стосунки, чому ми не можемо, чому ми хворіємо і так далі, і так далі, і так далі. Ось. Але перед тим, щоб їх остаточно позбутися і щоб зрозуміти, тому що це, тому що це є Власне, матеріал не п'ятнадцять-двадцять хвилин, так? Тому я нагадую вам, що я буду проводити в середу ефір, вебінар по дитячих травмах. І якраз, власне, ми там будемо розбиратися, що таке ці дитячі травми, як вони працюють, звідки вони беруться і як з ними працювати. Ось, і там ми будемо з вами спілкуватися на протязі півтора-двох годин. Середа, це буде дев'ятнадцята або двадцята година вечора. Ось, тому я запрошую, будь ласка, приходьте, поки ще є акційна знижка. І е, просто ви зможете розібратися в цьому контексті і самі собі допомагати. Хоча я знову ж таки розказую, що сам собі допомагати дуже складно. Дивіться, я проводжу сама собі ці терапії, які я проводжу людям. Це надзвичайно важко, тому що коли людина до мене приходить, то я працюю і я, я є тим вмикачем, тумблером, так, яка допомагає людині переключитися із свідомого на несвідоме. А коли я сама собі проводжу, то я не можу, тому що в мене працює і розум, і свідоме, і несвідоме. І я нібито і пропрацьовую, але до кінця глибоко не можу себе копнути. Ось, тому я також йду до тих людей, які, відповідно, працюють за таким самим методом, відповідно, я прошу, щоб вони допомогли мені. Але останнім часом, дякувати Господу Богу, тьфу-тьфу-тьфу, поплюю на всякий пожарний, хоча я в це не вірю, але тим не менше <clears throat> нема такого, яке би, би накривало до такої степені, що просто, ну, ти не можеш просто з цим справитися. Але я ще другий хочу вам, вам сказати момент, напевно, як воно мені прийшло, тому я мушу поділитися з вами. Практично ми завжди з моєю матусею, ми завжди молимося ще до початку війни. Я неодноразово вже репостила, я нікого не репощу, я не роблю ніякі реклами. Скільки людей мене просять, щоб я там щось там когось поділилась, прорепостила, я нікого не рекламую на своїх сторінках, тому що це є мій магазин, я собі сама тут працюю, і, відповідно, я сама собі тут газдиня, і, відповідно, дивлюся, кого мені можна порекомендувати, кого ні. І я <clears throat> просто показувала, з якими людьми я молюся, і, власне, швидше за все, я так думаю, що все-таки молитва – це є та сама медитація, яка працює заспокійливо і допомагає позбутися тих чи інших проблем. Ось. Тому, будь ласка, шукайте свої способи, шукайте, щоб знайти те напруження, яке вам заважає, і, в першу чергу, щоб ви допомогли самі собі. Ось. І, значить, що потрібно робити? Значить, дивіться, коли ви бачите, що у вас відбуваються якісь певні сценарії, де ви не можете справитися, наприклад, ви наштовхуєтеся, це дуже яскраво видно, тому що я сама це проживала, я це дуже, дуже добре розумію, я дуже довго з цим працювала. Я не могла, після розлучення я прожила з чоловіком десять років і була п'ятнадцять років розлучена. Тобто в мене було п'ятнадцять років на пошук того партнера, з яким би я далі жила. Ось. І, відповідно, Були різні ситуації. Були плачевні ситуації, було горе, було сум, був, було важко, були зради, були там зради, тут зради і так далі. Тобто це колотилося такою, що просто був, просто був якийсь дурдом. Але потім, коли скільки мені не проводили консультацій, я ходила так само, я так само платила, дуже багато коштів поклала на це, для того, щоб позбутися. І в мене один був домінуючий, е, <laughs> один домінуючий, одна домінуюча установка. Тепер смішно з цього, але скільки ми не працювали, в мене було, якщо, якщо ви пам'ятаєте, якщо ті люди, які вже зі мною, вони вже знають, в мене була така установка, що всі мужики козли. І коли ти починаєш знайомитися з чоловіком, і ти думаєш, що всі мужики козли, то він тобі показує, що він козел, розумієте? Тому що якщо в тебе це в голові, то, відповідно, ти шукаєш таких козлів і притягуєш до себе. От, і коли ми виходили на цю установку, вона виходила, і виходила, і виходила, і виходила, і виходила, і безконечно, я не знаю, разів двадцять, певно, вже казала, в мене вже, я вчилася в коучинговій школі, то мені дівчата говорили, казали: Ліана, я не розумію, ну вже сотий раз, ну вже ж переконалася, ну вже сказала, ні, все рівно мужики козли. А поясню вам, чим був корінь зла, <laughs> чого всі були мужики козли. Е, ну просто швидше за все, що ви не, ну, ті люди, які приєднуються, ви, може, не чули тих перших історій, я ділилася від самого початку, чому така була. У мене була з дитинства травма. Е, мене побив мій батько. Е, я одна донечка у своїх батьків. Ось, з однієї сторони, я вам хочу сказати, що це дуже класно, що це дуже круто, що ти одна. Але з другої сторони, це є дуже-дуже боляче. Чого боляче? Тому що е, ніби все для тебе, все тобі, але старість, хвороби і все решта це теж тобі. Це тепер я це все розумію, що це все теж для мене, розумієте? І ти ходиш, бігаєш, розгрібаєш, бо тут твої батьки, їм треба допомогти. Ось, ну і тут доню Лялю, доню, доню принцесу тато побив. Ну, він не скільки мене побив, скільки він віником помахав мене над головою, пару раз приліпив по попі. <laughs> Я прогуляла музичну школу. Я сказала, все, досить, я не хочу. Отак, щоб ви розуміли, отак руйнують границі людей. Ну, тобто ви руйнуєте, ламаєте свою дитину, переламлюєте. Я вже була в дорослому віці, мені було щось, я не знаю, чи, чи ну, або тринадцять, або чотирнадцять років, коли я була дівчинкою, я сказала, все, мене дістала та музична школа, я не хочу нахер тої музичної школи. І дуже прикро, тому що я гарно е, вчилася, і я добре знала англійську в той момент, і треба було розвивати все-таки ін'яз, іти на ін'яз. Це я тепер розумію. Ось, і таким чином е, я прогуляла, не пішла собі в музичну школу, кудись там пішла з дівчатами погуляти, перший раз в житті і, напевно, останній. І е, він, вчителька подзвонила, він прийшов з роботи злий, і він злився на мене і сказав, поки я тобі плачу, поки я там ти-ти-ти, і так далі. Тобто ця травма, оце була травма, це була травма дівчинки, яка росла, яка була принцесою, яка, для якої все було, яку нібито любили, а тут її взяли і побили. І це наскільки було від, відбилося, розумієте, Після цього, а, після цього він десь поїхав на другий день, десь він там був чи на базі, чи десь, накупляв мені море подарків, там ще там понавозив мені всякої всячини, я вже й забула про ту образу, бо він мені якихось там шмоток, то ж Радянський Союз, ніхіра ніде нічого не купиш було. І тобі, якщо десь кудись звідкись щось привезли, то відповідно ти там тішився, як не знаю чим. Ось, воно було якесь мале і недобре, але я тим тішилася, бо то було щось нове. Ось, тому що магазини в той час були дуже порожні, дуже збіднені. Ось, боже, аж страшно слухати, я говорю, так якась стара баба під вісімдесят років. Ось, але тим не менше, друзі, це дійсно таке було. І до мене приходять мої ровесники, я таке проживала, розумієте, я приходила в, в крамницю, і я йшла з музичної, з музичної, скажу, зі школи. Я заходила по дорозі, було магазин, типу, як в наші зараз шарми, потім оці, нагадайте, з косметикою величезні магазини, як вони називаються, я просто не пам'ятаю їх всіх назв. Єва, Простір і так далі. Ну, типу таких магазинів, але там була одна вітрина, і на тій вітрині було пару штук чогось. Ось, я як чергове мило собі купила, щось мило збирала, і отак ми жили. І просто до чого я веду, що з того моменту, це я вже не була маленькою дитиною, в тому моменті в мене закралася дуже сильна біль і дуже сильна образа. І ця образа, ага, якщо ти мене побив, значить всі мужики козли. І в мене ця установка утворилася в голові, і на основі цієї установки я потім будувала стосунки. Відповідно, коли я будувала стосунки, я знаходила собі всіх чоловіків-козлів, і вони мені це підтверджували, що вони козли, ну, тобто вони не були козлами, це просто я бачила в них козлів. Ось, і таким чином я не могла побудувати нормальні стосунки, допоки ця установка не змінилася. Розумієте? І потім, коли я вже, коли ми пропрацювали через терапію, то мені вже було просто, я розсміялася, розумієте, я так щиро сміялася від цього, і я зрозуміла, що вже все, вона вже відпущена, пропрацьована, і буквально за пару якихось тижнів була знайдена та людина, з якою ми зараз дуже-дуже хороших стосунках. Дякувати Богу. Ось, тому я бажаю вам, щоб ви також пропрацювали свої всі установки, ви знайшли ту людину, яка буде е, підтримувати вас, буде вірити, не буде вам капати на мозги, ось, буде вас цінити, буде любити. Ось, але це одна із установок, яка була, але причина закривалася, скривалася ще в іншому. І так, значить, в першу чергу, що потрібно зробити, це навчитися любити себе. Не знаю, вже всі вуха, всі кругом, всі прожужжали. Що значить любити себе? Любити себе, дивіться, я, власне, на цьому вебінарі, який буде проведений в середу, ось, ще встигніть, до речі, попасти, вартість його сімсот п'ятдесят гривень, бо з понеділка буде тисяча п'ятдесят. Тому ще, будь ласка, пишіть мені в дірект, хто хоче попасти, щоб ще прийти і навчитися навіть бодай цієї техніки. Значить, я буду давати техніку, яка буде допомагати вам вчити приймати себе, любити себе і, власне, Покажу, як, власне, це робити. Але дивіться, що я вам хочу сказати. Цю техніку треба виконувати, щоб ви собі не, не ілюзію не створювали, що це ви три рази зробите і вам все поможе. Ні, ніфіга. Техніку треба робити від двадцяти одного дня до дев'яноста днів. Кожен день. По два, по три рази в день. Чи готові ви виділяти, чи не будете ви забувати? Сто процентів, що ви пару раз поробите, вам трошки стане легше і ви забудете, так як і я в свою чергу забувала. І я сто раз до неї верталася, сто раз поверталася, але все-таки так, як працює індивідуальна робота, так не працює групова робота. Тому, будь ласка, не рівняйте щось із чимось, чуть не сказала вульгарно. Ось, тому, <clears throat> тому ви маєте чітко розуміти, що ви платите сімсот п'ятдесят гривень, що ви платите зовсім інші гроші. Тому це по-іншому і працює. Ось. І тому дивіться, значить, я дам цю техніку, і ви навчитесь, вона працює, вона дієва, але її треба виконувати. Ось, далі, ще є такий другий момент. Е, от дивіться, просто що відбувається? Коли ви, наприклад, е, що значить, коли ви себе не любите, і що, що з вами відбувається? Коли людина себе не любить, вона в першу чергу чіпається до інших людей. Для чого? Для того, щоб підтримати, для того, щоб отримати від них підтримку. Для того, щоб підтримати від них якусь опору. Для того, щоб почути, ти мене любиш, а ти мене поважаєш, а ти хочеш бути, а ти, а розкажи, яка я класна. Тобто, розумієте, людина шукає отого одобрення, тому що вона сама себе не приймає, вона сама себе не цінить, вона сама себе не вміє любити. Відповідно, вона не вміє любити когось іншого. Ось, і звідси починається, звідси починається це питання. От зазвичай ми в стосунках, всі в стосунках, так, тобто чи, чи були, чи є, чи будете і так далі, ми завжди питаємо, а ти мене любиш? І ліземо до очей, як муха, а ти мене любиш, і ти мене любиш. І тепер, і, ти, і, і тепер, по великому рахунку, коли людина справляється, їй не потрібне це одобрення. Чому? Тому що їй комфортно самій собою. Вона має чим зайнятися. От я, я завжди говорю, що мені комфортно, в мене немає коліжанок таких, яких би я марнувала час, я би ходила і просто просирала свій дорогоцінний час, тому що мені нема про що з ними говорити. Я плітки не слухаю, я не люблю плітки, я не люблю жити чужим життям. І так, я можу щось послухати. Але коли тобі капають і розказують свої історії, то в мене відразу бажання сказати, ну так зроби щось, зміни щось. Ну, зроби якісь кроки назустріч собі. Нахрена падати комусь на вуха і грузити когось якоюсь негативом. Ось, розумієте? Тобто ви маєте розуміти, що вам має бути комфортно самим собою. І от, власне, в стосунках окей, якщо немає стосунків, вам теж окей. Тобто і так добре, і так добре. Тобто є чим зайнятися і так, і так. Оце є про любов. Оце про те, що, про любов до себе. Далі.
Ще другий такий момент, на що я хочу звернути увагу: перестаньте себе осуджувати, перестаньте себе доїдати. Якщо, наприклад, не помила підлогу, не склала, не поклала, тюль не поправила, не попрасувала, там їсти не подала, вчасно не зробила. І у вас там сидить всередині такий внутрішній критик, він називається так, який постійно вас гризе. І ви займаєтеся самоїдством. Перестаньте цим займатися. Перестаньте слухати його зсередини. Ось чому? Тому що коли ви самі себе доїдаєте, ви самі себе з'їдаєте живцем, так? Ви самі себе гвалтуєте. І по великому рахунку виходить так, що ви сама себе доїдаєте. Ось. І що тоді потрібно зробити? Дивіться, значить, ви собі тоді сідаєте, ви чуєте, що у вас починається включати оцей критик, так, такий внутрішній голос він може бути, він може бути таким критиком. Ви просто сідаєте і закриваєтеся, так, щоб ніхто вам не заважав, закрилася там, відключила все нахрен, щоб нічого не мішало, сіла і говорите сама собою. Так, може хтось каже, що ви псих, добре, окей, я псих. Для вас псих, а для себе я сама мудра, я богиня сама для себе. Все, роблю, що хочу, що мені подобається. Ось. І ви тоді починаєте говорити із сама собою. Тобто ви сіли, закрили очки, розслабили тіло, ну, тобто намагаєтесь розслабити і послухати цей голос, звідки він говорить. І просто тоді проговоріть до нього і скажіть: я тебе бачу. І раз, і подивились, пошукали той образ, де він у вас є в тілі, де воно говорить, що воно говорить. Я тебе бачу, оцінили, як воно виглядає. Далі кажете, я тебе чую. Так? Послухали знову, що відбувається в тілі. Після того кажете, я дякую, що ти є, і я дякую за те, що ти нагадуєш мені про себе. Я приймаю тебе. Знову ж таки, після кожної фрази ви прослуховуєте. Прослуховуєте, що відбувається з вашим тілом. Я знаю, що ти хороший. Я знаю, що ти потрібний. Далі ви говорите цьому голосу. Я знаю, що ти частинка, важлива частинка мене. І я приймаю тебе, і я люблю тебе. І ви будете відчувати, як він потихеньки, потихеньки буде замовкати. Ось, потихеньки, потихеньки буде мінятися ваш стан. Ви будете відчувати одне по завершенні цієї техніки, це є один із елементів техніки. Цікаво те, що я говорю, поклікайте ефір, поставте плюсики. Ось, чи можливо ви знаєте таку техніку, можливо, ви з нею говорили, можливо, ви працювали з нею. Ось, ну, під керівництвом, коли, от, наприклад, є там коуч, є психолог і навколо з вами говорить, так, то це зовсім по-іншому відбувається, тому що самому, ще раз хочу сказати, це є досить складно і досить важко. Але тим не менше, я не пам'ятаю, в якихось своїх ефірах я дала техніку на пророблення страху, і мені до нинішнього дня дякує людина і каже: Ліана, ви собі не уявляєте, скільки в мене було страхів, я їх пропрацювала, Боже, мене відпустило, каже, енергія пре, не знаю, куди дітися, чим зайнятися, що робити, і взагалі не можу спинитися, так мені класно і так мені добре. Ось, далі. Так, це сказала.
Це сказала. І тепер, значить, дивіться, є ще одна така техніка на прийняття себе, на любов себе. Значить, дивіться, просто знову ж таки сідаєте, просто сідаєте, закриваєтесь, щоб ніхто вам не заважав. Є така медитативна вдячність, тобто вдячність з елементами медита- медитації. Значить, що вам потрібно робити? Вам потрібно покласти ручки отак от, отак от, типу від, від, від горла до грудей. І отаке має бути таке легеньке-легеньке погладжування по грудях. Ось, просто ви погладжуєте, погладжуєте себе, закриваєте очки, сідаєте і так, так, ну, потрошечки, так, по чуть-чуть опускаєте і так прослуховуєте, як іде оце тепло. І відправляєте самі собі вдячність. Погладжуєте себе і вдячність відправляєте, погладжуєте себе і вдячність. Ну, наприклад, зробила щось. Боже, Ляночка, яка ти молодець, ти сьогодні пішла в спортзал, ти золото, я тобі відправляю любов, вдячність, ти молодець. Ти і так прям по грудях руками ведете, бо я суну футболку, зараз мені будуть говорити, що я тут заголююся, розумієте? Ось, тому я не можу посунути так, як має бути, по тілу, типу, протягуєте ручками і так від горла і прям, прям до серця свого тянете, прям до сердечка свого посилаєте оцю любов. І так за будь-що. От ви щось зробили, а не планували, так? І що відбувається? І ви раз і подякували собі, сіли і буквально хвилинку, хвилинку, тридцять секунд. І дивіться, що робиться. Я відразу вам поясню. Ваша кров по-іншому починає циркулювати. І слухаєте себе. Слухайте, як відбуваються оці вібрації, як от рухається ваше тіло. Важливо, дівчата, дівчата і хлопці, дуже важливо відчувати. От коли до мене людина приходить, я відразу кажу, готуйтеся, бо ми будемо працювати з вами з емоційно-почуттєвою сферою. Тому вам треба згадувати, що таке почуття, що таке емоції, які вони є, і таким чином ми будемо орієнтуватися. Тому ви, коли ви будете оцей от робити такий, таку, таку медитативну техніку, себе погладжувати, казати, що ви молодець, що ви взагалі не зробили нічого, наприклад, я молодець, я сьогодні нічого не зробила, я відправляю собі вдячність. Тобто ви приймаєте. І коли ви будете постійно це робити, ви, у вас буде кров по-іншому циркулювати, в смислі по-іншому, вона буде і циркулювати з іншими вібраціями. Тому що є високі вібрації, є низькі вібрації. Так? І коли ми посилаємо собі злість і негатив, то, то так ніби чорт вселяється в нас, знаєте? І, а тут світло, і тут боженька, тут е, як це, е, ангели співають і так далі. Ну, всі оці світлі, самі світлі енергії, оце от, власне, про Бога, про, про це все. <coughs> І воно буде нас наповнювати, тому що, е, тому що самі-самі найвищі вібрації це все-таки є любов і вдячність. Вони йдуть на рівні. Все те, що йде нижче, так, По, ну, там, по схемі, по емоціях, ну, це зовсім інша тема, ось, але ви можете собі десь почитати, розібратися. І коли ви будете такі проводити собі невеличкі терап... медитативні терапії, будемо так говорити, давайте так назвемо, медитативна вдячність, медитативна терапія, коли ви сама собі дякуєте, коли ви сама собі хвалите, і ви вчитеся цим самим любити себе і приймати себе. Ось, і таким чином воно буде піднімати вас на зовсім інший рівень. І якраз от за цих тридцять секунд, які ви будете говорити собі, наша кров робить одне коло, оцей кровообіг, так, який йде. За тридцять секунд він обновлюється. То ви тридцять секунд поговорили, воно обновилося, це коло. тридцять секунд до тридцяти секунд воно обновлюється. Ну, я так розумію, що всіх по-різному, там швидше, ну, в основному до тридцяти. Ось, і таким чином ви будете обновлювати і наповнювати вашу, вашу кров, і, відповідно, буде по-іншому циркулювати ваша кров, і ви по-іншому будете почуватися. Ось, тобто вам будуть йти більш вищі вібрації, ви будете відчувати вищі, як це сказати, більше себе гармонійно, спокійно і е, більше будете в кайфі, в задоволенні і так далі. Ну, до цього треба приходити, бо це не відразу буде, але будуть вас огортати такі приємні, балансуючі, умиротворені е, емоції, емоції і почуття. Ось. Так, поставте мені, будь ласка, плюсики, в мене, в принципі, все. Ще раз вам хочу нагадати, що з вами була Ліана Бенько. Якщо ви самі не справляєтеся і ви бачите, що ви не можете справитися, так, тоді я запрошую вас в індивідуальну роботу. Ще раз наголошую, що на ці вихідні діагностична консультація буде безкоштовною в разі, якщо ви прийдете далі, підете в роботу. Ось, тому, будь ласка, пишіть мені в Дірект: Ліана, потрібна ваша консультація або допомога. Ось, я починаю комунікацію, зазвичай питаю, яке, з яким питанням ви приходите. Чому? Для того, щоб я могла зрозуміти, чи я можу вам допомогти. Не для того, щоб повимахуватися, а для того, щоб розуміти, що, чи можу я з вами допомогти. Ось, і поставте свої сердечки для того, щоб я зрозуміла, що вам сподобалося, що вам було корисно, і, будь ласка, працюйте. Ніхто замість вас працювати не буде, друзі. Це саме-саме найголовніше. Ви і тільки ви можете самі собі допомогти. Ну, а я з вами прощаюся до понеділка. Ось, і якщо субота і неділя буде натхненною, в понеділок прийду і, можливо, вам ще щось принесу. Ось, тому що деколи накриває, коли ти в спокої, коли ти в злагоді, коли ти в мирі. Я вам дуже-дуже-дуже-дуже вдячна вам за ваші сердечка. Дуже, дуже рада, що вам сподобалося. І якщо буде в понеділок можливість, вийду до вас ще в ефір. Ось, і, можливо, ще щось вам цікаве придумаю і щось вам ще підкажу. Але в той час, до понеділка, будь ласка, пам'ятайте, що буде цікавий вебінар. Я думаю, що ви не пошкодуєте, приходьте, і я із задоволенням з вами познайомлюсь і попрацюю. Зможемо поговорити і задати свої болючі питання, які вас будуть турбувати. Ефір буде проходити в середу, дев'ятнадцятого або о дев'ятнадцятій або двадцятій годині в Зумі. Ось, і вся інформація буде в телеграм-каналі. Тому, будь ласка, пишіть, я з великим призадоволенням поспілкуюся з вами. Я бажаю вам спокійної, мирної ночі. Приношу співчуття всім тим людям, хто за цю ніч постраждали. Дуже прикро, дуже боляче. І дякую кожному воїну, всім, хто цієї ночі стояли, працювали, гасили, допомагали. І просимо Бога, просимо Бога, двадцять четвертого числа у нас буде цілоденна молитва на світовому рівні, якщо ви пам'ятаєте. Це мені сказала моя матуся, що Лев оголосив, Папа Римський, який він там, той Лев, не пам'ятаю, четвертий чи який, оголосив, що світ буде молитися за мир в Україні. Тому, будь ласка, приєднуємося і всі молимося, щоб здобути нашу перемогу, щоб швидше настала ця, ця, цей день, ця година. І таким чином ми можемо просто що зробити, це попросити Бога, щоб поміг нам завершити це горе, яке переслідує вже четвертий рік Україну. Ну, а я бажаю вам всім світлих вихідних, нехай у ваших серцях буде тільки тепло, добро, любов, мир, миротворення і Божа благодать. Всім гарного вечора і до побачення.